Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус помирає на хресті. На Голгофі римські воїни прибили Ісуса до хреста. Отче, прости цим людям, молився Ісус, бо вони не знають, що роблять. Кілька жінок стояли коло хреста, серед них була Ісусова мати. Були ще дві жінки, обидві Марії, а також жінка на ім'я Соломія. Побачивши свою матір, Ісус доручив учневі Іванові піклуватися про неї. Воїни поділили між собою одяг Ісуса. Ісусів плащ вони не стали ділити на частини, а кинули на нього жереб. Таким чином збулося пророцтво з Писання. Разом з Ісусом розп'яли двох розбійників, одного з лівого боку від Ісуса, другого з правого. Пилат наказав прибити над Ісусом табличку з написом «Ісус Назарянин, цар юдейський». Це не сподобалось юдейським провідникам. Вони хотіли, щоб було написано так: «Він казав, я цар юдейський». Але Пилат не захотів нічого міняти. «Як я написав, так і буде», – сказав він. Перехожі насміхалися з Ісуса. «Ти казав, що можеш відбудувати храм за три дні», – казали вони. «Якщо ти справді син Божий, зійди з хреста». Навіть релігійні провідники глузували з нього. Він інших спасав, а себе спасти не може. Нехай зійде з хреста, тоді ми повіримо в нього. Воїни також насміхалися з Ісуса. Один з розбійників почав сміятися з Ісуса, однак другий розбійник докорив йому, а потім сказав Ісусові: «Згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю», – промовив Ісус до розбійника. Ісуса розп'яли о дев'ятій годині ранку. У полудень повсюди настала страшна темрява, яка тривала до третьої години дня. Тоді Ісус вигукнув: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Потім, ще раз скрикнувши, помер. У ту мить велика завіса в храмі роздерлася зверху донизу. Земля задвихтіла, скелі порозпадалися. Воїни дуже налякалися. Справді, він був Божий син.